Усім привіт! Сижу, ось працюю сьогодні над цією зайкою. Зайка Моніка. Майстер-клас є на Ютубі. Заходьте, в'яжіть зі мною. І також ось цей ведмедик, ведмедик з дитинства. Ще в нього буде комбезик. Не в нього, а в неї. Це дівчинка буде. В неї буде тут бантик і комбезик в пудровому кольорі. Ось це замовлення одне, поїде в одну сім'ю. Так, тому ще маю доробити їй комбезик ведмедику. Ось такого кольору буде комбезик. Це YarnArt Jeans в кольорі. Де там у нас колір пишеться? А він пишеться ось тут, всередині. Ось 83-й колір. Так, ось. Роздрукувала собі візитівки, бо вже закінчились. І буду їх зараз вирізати. У мене є ось такий різак. Різак я брала на AliExpress. Звичайний різак для бумаги. Дуже корисна штука. І це потрібно робити двома руками і на рівній поверхні, але я трішки покажу вам. Тут ось виставляю тут рівнесенько і тут рівнесенько, потім закриваю, притискаю і ось так ріжу. Там такий ножик, ось тут ножичок такий, і канцелярський ніж. І він ріже бумагу. Ось. Так, телефон тут втиснула, щоб не брати вже штатив. І покажу вам ось як воно ріжеться. Ставимо тут рівнесенько, тут рівнесенько. Все, і ріжемо. І ось у нас виходить ось такий рівний-рівний край. Потім беру ось так.
Ой, ножик треба повернути на місце. Так, і ось. Все. Візитівка у нас готова. Ось так це працює. Роблю їх сама. Ну ось, порізала вже весь листочок. І ось ці візитівочки я буду класти до коробочки. Покажу вам трішки цю морду. Облюбувала вона цей пуховичок собачий і спить на ньому постійно. А, кісит, тобі подобається в шкафу? Подобається в шкафу спати, да? Малятки вже готові. Вчора зв'язала комбезик і бантик. Вчора у нас не було світла, тому вже нічого не знімала. Перенесла на сьогодні, на інший день. Так, ведмедик і зайка Моніка поїдуть в Сполучені Штати Америки. Ось так. Я думала, буде відправка по Україні, але ні. Зараз буду оформляти посилку. Я оформлюю її вдома, зважити потрібно, виміряти розмір коробочки. Я це все заповнюю на Укрпошта в особистому кабінеті. І все. І потім просто відношу, і мені там штрих-код пікають і оформляють посилочку. Дуже все швидко. Якщо заповнювати бланки на Укрпошті, то це дуже довго, і там їх три має бути екземпляри. Ой, коротше, це дуже довго. Можна брати з собою їсти, щоб там поїсти <laughs> на Укрпошті. Так, не про це, ну, трішки розказала. Можливо, комусь це буде корисно, хто тільки починає відправляти за кордон. Ось, якщо будуть якісь питання, взагалі звертайтеся, без проблем, все підскажу і розкажу, як це робити. Ось. Тому будемо зараз оформлюватися і відправлятися. Ну, погляньте знов на цю красу. Моя новорічна колекція потрішечки зростає. Ось такі пінгвіни. Ось мені ось в цьому кольорі, в синьому, дуже подобається пінгвін. Прям колір для нього. Потім в такому кольорі зв'язався. Ще один синій пінгвінчик. І потім оленятка. Оленятка.
Три штучки. Ну і Грінч. Грінч – це взагалі моя улюблена. Я дуже люблю цього персонажа. І люблю цей мультик. Ой. Ну і іграшка теж дуже крута. Такий він злюка, а потім він стане добрим. Дуже крутий. Такий великий вийшов. Думала, він буде десь як ось ці розміром до 30 сантиметрів, а він вийшов 40 сантиметрів. 40. Уявляєте? Такі здоровань. Ну, тішуся взагалі. Зараз зроблю їм фотосесію <clears throat> і маю їх відправити. Ось. Тому ось так. Зараз роблю фотосесію з цими красунчиками. Злими, але всередині добрими. Зазвичай я роблю фотографію ось так, в руці, біля вікна, щоб було денне світло, і дуже так не заморочуюсь там з викладанням якогось декору, там, наприклад. Ось поки мені так подобається. Без заморочок. Сфотографував і виставив. І ось так в руках мені ще подобається фотографувати, тільки в горизонтальному положенні для інстаграму. Ось теж гарне фото. Я виставлю фотографії, які я роблю паралельно, тобто ви будете їх бачити. Ось. Ну і засніму вам кадр з оленятками. Не поміщаються у руки мені. Так, все, ми пофоткались і складаю їх в свої корзини. Я так називаю корзина очікування. Зараз ще мені потрібно буде попрацювати над сніговичками і Дід Мороз. Ось. Красунчики. Чекають. А тут я вам зараз покажу. Покажу, який в мене тут бардак. Це називається творчий процес. Я хочу тут навести вже порядок, бо мене це вже дуже дратує. І деякі отакі моточки, ну, мене це дуже дратує, коли воно ось так от лежить. Ну, я думаю, що ви мене зрозумієте, коли ти вся в замовленнях, тобто тобі в мене я казала це в відео вже, в тому відео попередньому, що мені потрібно до кінця цього місяця, листопада, доробити замовлення. Це ось вже цей тиждень.
Коли я викладу це відео, то <clears throat> цей місяць вже завершується. І мені потрібно завершити новорічні іграшки. Ну, ось це мене дуже дратує. І що я роблю? Я оце все звідси вигрібаю і потім все складаю, щоб воно мені трішки так не мозолило. І плюс треба бачити, що в мене є в наявності, а що потрібно дозамовити, яких кольорів не вистачає. Ну, отже, це поки що це дві полички моєї шафи. Ось, речі витісняються, а пряжа сюди. Як то кажуть, пряжі мало не буває, да? Ніколи. От. І що? І що я хотіла сказати? Що буду наводити порядки і потім вам включуся. Показую, як є. От, оце реалістичне життя. Ось. <laughs> Майстра. Майстра по в'язанню іграшок. Зараз все складу і буде все гарно. От. А в майбутньому оце все переїде вже в мою майстерню і буде теж там гарно все складено, я надіюся. От. І теж буду вам показувати. Тому працюю. Ну і ще трішечки шматочок мого гардеробу. Ось. Ось. Це ось мій гардероб. <laughs> Ой, тут речі на вішалках, а тут складені речі. Ну, ви поняли, мої в'язані. Ну, без цього ніяк. Тому що маємо? А, ну і ще є в мене бильця в цьому, скажіть мені, в дивані. Вот. І там теж є пряжа. Та, котрою я дуже рідко користуюся, тобто вона мені не для всіх процесів. Тому ось такі справи. Зараз буду прийматися за прибирання і працювати далі. Далі, тому що залишилося днів дуже мало, і я не дуже хочу в'язати в нічний час, тому що зараз нічний час на ціну золота, самі розумієте, що хочеться виспатися. Коротше, які там порядки? Поскладала по кольорам, посортувала, побачила, що в мене є, чого немає, що треба дозамовляти. Це буде в майбутньому буде пледик. Це замовлення. Тут я зберігаю, скажіть мені, хлопкову пряжу. Тут також в мене все в такій пряжі, яку я не використовую завжди. Там теж хлопкова.
І плюшева. Ось. Baby Fine, Ayas Baby Fine. Ось у мене два моточки залишилося білих. Світла у нас немає, вимкнули, тому ось справляємося з лампою. Поприбирала, поскладала і все. До нового бардака. Ось в процесі у мене два сніговичка. Дов'язала їх. Щоб оформити, я чекаю очі. Замовила очі, тому що такі блискучі, блакитні, тому що закінчились в мене. От. І тепер треба почекати, ну, нічого страшного. Десь завтра мають прийти, вже оформлю їх і буду далі в'язати. Покажу вам. Так, дівчатка, давайте поглянемо. Перед нами лежить два моточка. І здається, що воно майже однакове, да? Це до чого я веду? Що це Ayas Baby Fine, ту, яку нам вже не завозять до України. А ось це, я так думаю, буде як альтернатива. Вот. По структурі оця трішки така більш збита, така плотніша, ніж ця. І ось цей моточок у нас, от як називається, велюр, Ярнарт. Ось, майте собі на увазі. Тобто, до чого я веду, що ті брязкальця, які зв'язані по майстер-класу, по моєму майстер-класу з Ayas Baby Fine, можна буде в'язати із ось такої пряжі. Так само, по тій ж самій схемі. Ну, тільки там, якого я брязкальце кольору білого в'яжу, да? Ось. Тому майте на увазі. Так, доброго раночку. Поки у нас є світло, запишу вам відео. Ось вчора працювала над цим Дідом Морозом. Це буде Дід Мороз. Ось, не допрацювала, тому що вимкнули світло і розрядилися всі павербанки, тому не було світла. Сиділи під свічками. Так от, буду його дороблювати. У нього буде борода ось такої пряжі. Це Мега. Alize Softy Mega. Так, будемо його в'язати з вами разом на каналі. Зв'яжемо його. Ось, і що ще хотіла сказати? Що хотіла сказати?
Ладно, не пам'ятаю. Перейдемо до другої. У мене тут така ось посилочка. Це вже для лялечок. І тут така краса прийшла. Знову буду шелестіти. Вибачаюся. Так. Давайте дістану все потім, щоб не шелестіти. Так, ось таке плаття. Погляньте, яка краса. Все вишито. Це ручна робота. Просто. Я обожнюю такі платтячка з фатину, такі дівчачі-дівчачі. Ось такі в розовому, в рожевому кольорі і ось такі в білому кольорі. Ось будуть нові дівчатка в таких платтячках. Ось така краса. Дуже гарні. І ось такий ще подаруночок. Сережки для лялечки. Супер. Дякую, дякую. От, а щодо Діда Мороза, який він вийде, я ще не знаю. Роблю інтуїтивно, що вийде, то вийде. Ось, але вже мені подобається. Ну що ж, покажу вам. Ось ми вже готові. Ось тільки що я хочу. Шапуню хочу трішки перев'язати, зробити тут ободочок таким же молочним, як борода, щоб більш гармонійно виглядало. Ну і так, в принципі, теж нормально. Ось, підрумянила йому трішки носик, щічки. І ось такий у нас вийшов Дід Мороз. Тому будемо в'язати разом. І так, на цьому відео будемо завершувати. Усім дякую за перегляди, дякую за коментарі і за сердечки під відео. Ось, і я що хотіла сказати, що обов'язково я зазніму, як я роблю текстильних лялечок, і також як я роблю ведмедиків Теді. Ви мене просили, і я обов'язково зроблю це відео, тому залишайтесь зі мною і усім до зустрічі!